Вітаю, шановні глядачі, бажаю доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вам вечора, якщо у вас вечір, і доброї кави, приємної кави. Я п'ю каву і закликаю духів кави. Прийдіть з нами, поговоріть, допоможіть, вирішіть такі питання, яка істинна причина залежності, будь-якої залежності. Їх багато. Допоможіть позбутися залежності, щоб бути вільними і відчувати життя на повну радість життя. Скажіть нам, вищі сили, яка причина, саме істинна причина залежності у того, хто дивиться це відео, або у ваших знайомих, близьких людей, дітей, всіх, на кого ви подумаєте зараз, от яка істинна причина залежності. Духів кави закликаю, допоможіть нам, будь ласка, скажіть, яка причина залежності? Ну що, це зробилося ще з роду. <clears throat> В роду передається. Угу. Це переходить ментально. Треба чистити род. Це я забираю. Заперечую, передається як хвороба. Якщо це якісь алкоголізми, залежності. Ну, тут більше перейшло як генетично, як вже така велика схильність до залежності. Напевно, це від алкоголю. Це я заперечую. Насправді це трапилось через дуже важкі події в роду, дуже сильні травми, такі, які несумісні були, стреси, от несумісні були із нормальним життям, і люди справді дуже були хоробрі, мали таку силу духу і, ну, відповідальність була велика, покладена відповідальність, напевно, щоб тут якась присутня от влада. І, напевно, що не змогли себе вберегти, вберегти людей, врятувати людей. І велика, ну, сила страху, жаху от побаченого. Нічого. Це минеться. Єдине, що я хочу забрати, оце вичистити повністю цю негативну, заперечую повністю. Весь негатив знімаю. Прошу духів роду, закликаю всіх, хто був хто закликаю духів роду, предків, закликаю всіх, хто був змушений випивати, мати залежність. Ви загинули, ваше життя загинуло. Вам зараз не потрібно випивати. І ця людина також не має випивати. Той, в кого залежність, вам нічого не винний, і ви йому також нічого не винні. Ви можете бути вільні, ваше життя закінчилося, і випивати, і мати залежність вам більше не потрібно. Ви не приходите, не випивати. Більше не треба випивати. Ми вас розуміємо, любимо і відпускаємо. Буде так. Відпускаємо на віки вічні. Ви можете вознестися, відновитися і заново народитися. Більше нема залежності. Так. <clears throat> Прошу, вищі сили, скажіть, будь ласка, духів кави. П'ємо каву, закликаємо духів кави. Скажіть нам, будь ласка, яка ще є істинна от причина залежності будь-якої. В чому істинна причина?
Тут є люди, в яких психічно їм не можна пити, в них виникає буйний стан. Це такий склад психіки, психічна розлад такий, напевно, що, дивіться, ні в якому разі не можна пити. Алкоголь знову виходить такий залежність від алкоголю. Ви стаєте небезпечні. Це ваш вже такий розум. Категорично не можна пити. Заперечую повністю. Відсікаю на віки вічні тягу до алкоголю. Більше не може пити. Той, хто дивиться це відео, про кого думають, більше не може пити, більше не може вставати в алкозалежність, в цей стан сп'яніння і більше немає причин для агресивної поведінки. Буде так. Знімаю повністю. Скажіть, будь ласка, чи є ще хоч що-небудь, яка істинна причина залежностей того, хто дивиться це відео, у близьких людей? Виймаємо всі причини. Угу. Як не намагаєтесь, не можете покинути. Неможливо відірватися. Духів кави закликаю, допоможіть нам. У вас ці стреси, важкий шлях. Дуже важко саме ви берете Угу. Ви би, якщо були самі і не брали відповідальність на себе, договори, у вас би було все гаразд. Вам не треба нічого не... Життя прекрасне, я б сказала. Як тільки ви починаєте брати відповідальність, тут можуть бути гроші, і також великі суми можуть бути грошей, і після таких ризиків, коли ви не виконуєте, у вас немає змоги виконати, втрачається велика сума, і ви не можете її відновити, можуть бути кредити. Це я заперечую. Закликаю вищі сили, допоможіть. Оце все заперечую. І ви тоді, щоб собі як-то заспокоїти, вживаєте, тут все, що завгодно може бути, щоб відійти від цієї реальності важкої, заперечую повністю. Весь негатив знімаю. Більше немає стресу, більше немає ніякої загрози бути банкрутом. Відвертаю повністю весь негатив, знімаю всю депресію, стрес, крах, банкрутство. Знаходяться всі шляхи, виходи. Більше немає загрози для життя, для банкрутства, немає жодної причини. В того, хто дивиться це відео, відновлюються фінанси. Буде так, буде так, буде так. Більше нема жодної причини для вживання будь-яких речовин, більше нема жодної причини для залежності від будь-чого. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи на загоєння. Де будуть виплачені повністю всі кредити. Буде так, де буде так. Можуть ще втручатися зовнішні фактори, якісь обвали, війна і події зовнішнього світу. Скажіть, будь ласка, чи є ще хоч що-небудь, якась причина залежності? Що заважає бути вільним, жити без залежності і радіти життю, не мати оцієї чорної дири, куди все сходить на нуль.
Ну, тут уже виходять стосунки. Хтось зробив таку порчу, я так розумію, на алкоголі зробили приворот, і людина випиває з того періоду, випиває і дуже любить алкоголь. От дійсно, бо зробилася така магія через алкоголь, наче будеш любити мене як алкоголь. Це могло будь-яке бути вино, горілка, самогон, будь-що. За рахунок оцієї енергії дьявола, за рахунок оцієї залежності вас підв'язали, і ви випиваєте. Це я знімаю повністю, заперечую. Або той, про кого ви думаєте, так йому зробили. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю. Допоможіть, будь ласка, зняти порчу на алкоголі, приворот на алкоголі знімаю, анулірую повністю всі програми негативні з рідин знімаю, з тіла виймаю, відправляю на болота, там все сохраниться до того, хто дивиться це відео, або про того, кого думають, більше не повернеться. Знімається вся повністю програма негативна на алкоголі, що була. Більше немає тяги до алкоголю, більше немає любові до алкоголю. Не працює більше приворот, анулірую повністю. Буде так, буде так, буде так. Відкриваються всі шляхи дороги, звільняю від залежності, від алкоголю, більше немає, буде так. Да буде все сказане здійснено. Ну, це сильно, це сильно, це хтось так вже, ну, це насильство над душею, такого не можна робити. Це дуже сильні, це як зброя. От. Так, як гвалтують душу таким чином. Давайте подивимось ще, чи лишилась ще хоч що-небудь, хоч якась причина залежностей, будь-яких залежностей. Вони бувають різні. Це може бути солодощі, можуть бути ігри, ігроманія. До речі, може бути ще похоть, оце нестримне бажання плотські утіхи, оці всі, ну, алкоголь, наркотики, екстрім може бути.
Дивіться, тут сильна також є залежність, це витратити напроч всі гроші. Є така залежність, я не знаю, як її пояснити, це коли ви повністю спустошуєте все, що заробили так важко, і тоді у вас безвихідь. Не знаю, як це пристрасть до шопоголізму, напевно, так це можна сказати. Шопоголіки. Витрачаєте геть усе не на непотрібні речі. У вас немає. От ви так, дивіться, мені йде що. Вам треба навчитися оцієї системи накопичення грошей. У вас щось відбувається, ви негайно йдете все витрачати, а тоді у вас, і це постійна практика, і тоді у вас важкий стан. Вам треба навчитися якимсь чином накопичувати гроші, щоб вони у вас були, як тут така йде мені інформація, що витратити треба тільки рівно таку половину. Тобто от у вас є сума грошей, ви, якщо витрачаєте, щось купляєте. Ну, і там теж треба такий нюанс, щоб вам на протязі, не, от ви побачили, і вам негайно треба купити. Ні, вам треба на протязі 10 днів, 9-10 днів думати реально про цю річ, чи вам вона потрібна. Якщо на протязі вже останнього 10-го дня вона у вас в голові ще лишилася, ця річ, будь-що, я не знаю, що ви захочете, тоді ви купляєте, дійсно. Напевно, що воно вам потрібно. Але ви маєте зрозуміти, що оця сума грошей ви витрачаєте тільки половину. Ви тратите так, щоб вдома залишилася така ж сума. Не геть усе під ноль, і тоді у вас повна завісимость, крах, і ви знову і знову і знову уже весь як замучили самі себе причому. От така якась є залежність довести себе до краху. Бідність, потім бідність, і знову ви вилазите з цього стану, отримуєте гроші. І опять Бережіть оці гроші, мають у вас бути, як зачаток, оцей очаг. Ну, от половину, щоб залишалось, тільки половину можна тратити. Якийсь бюджет має зберігатися. І мені йде, що замовляти треба якусь лампу чи щось. Є такі лампи красиві, керосинові, напевно, якісь древні. Вони допоможуть зберегти очаг, щоб було багатство в домі, щоб не витрачати, сказати, допоможи мені лампа зберегти гроші в домі, щоб я не витрачав їх. Ну, це я заперечую повністю. Заперечую, весь негатив знімаю. Більше нема залежності шопоголізму. Відвертаю повністю весь негатив, знімаю. Більше немає такого бажання витратити все під нуль, є бажання зберегти гроші, накопичити і дійсно виважено, дуже продумано витрачати гроші. Буде так, буде так, буде так. 10 днів потрібно робити покупку. Якщо на 10-й день вона вам ще потрібна, тоді можна купляти. От, і ще я оце хочу перевірити. Тут у мене є питання. Скажіть, будь ласка, що значить оці карти? Ну, все, тут ви зрозуміли. Більш-менш почистилися. Дивіться, як тільки у вас зникне оця жага бажання, ви відчуєте радість життя, вилікуються хвороби, якщо це було солодке або вживали дійсно наркотики і інші якісь речовини. І ви по долі маєте дуже сильну, хорошу карму, і ви можете допомогти людям. У вас хороша доля, гарна доля має бути, як тільки позбудетесь залежності. І багато чого корисного можете зробити для світу, для людей, для всіх навколишніх, от я б сказала так. І сама радість життя до вас повернеться.
Тут буде стан закоханості в життя, життєлюб. От коли ви зникне оця вся негативна залежність, що викачувала з вас енергію і робила вас нещасним. Насправді це був обман, радості від там не було. Ви справді будете життєлюбом, ви будете дуже сильно любити навколишній світ, цю планету, людей. Це так. Це камінчик димчатий кварц. Такий він, ну він як в природі, отак його можна побачити в природі. Так, він трошки, ну він як, напевно, був кристалики тут, ну, стерлися. Ну, він так і є. Він допомагає позбутися залежності. Прошу, вищі сили, допоможіть нам, духів кави закликаю, п'ємо каву. Все має бути маленькими дозами і дуже виважено. Якщо ви вживаєте, то це мікродози, це не якісь, і вживається не для того, щоб бути щасливим, розумієте? От щастя, воно вже у вас є. Якщо ви живі, то ви вже щасливі. Прошу, вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, загоїти всі рани. Заперечую повністю весь негатив. Всі, хто робили порчі на алкоголізм, заперечую. Заперечую повністю всі негативні моменти. Заперечую. Відвертаю залежність. Більше нема залежності, більше нема депресії, більше немає страху смерті. Хтось боїться померти дуже. Страх. Запиває страх. Прошу, вищі сили, допоможіть відновити сили, відновити радість до життя. Більше немає жодної причини для страхів, для депресії. Відкриваю всі шляхи на щасливе життя. Без залежності. Більше нема жодної залежності, негативного впливу на то, хто дивиться це відео, буде так. Відкривається дорога, буде так. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть очистити життя від залежностей будь-яких алкоголю, похоті, солодощів.
Ігроманії, шопоголізму і будь-якого іще виду залежності. Знімаю повністю всі порчі, родові перехід із роду більше не проводиться, більше немає стресів, більше немає ризиків, більше немає депресії, страждання і страху. Виймаю повністю всю негативну дію. Більше людина не підпадає під цей вплив, і радість життя наповнює повністю людей. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи на щастя. Ви вільні, буде так, де буде все сказано, здійснено. Тут такі моменти. Ще є така залежність, це трудоголізм. От. Він також може псувати. Це люди-кар'єристи, трудоголіки, які доводять себе до виснаження просто. Угу. Це травма дуже сильна від нестачі коштів, страх бідності, напевно, що так, це дуже великий страх бідності, що буде все зруйновано, крах. Дивіться, цей трудоголізм, він ще є така момент, що ви або не вмієте, або не знаєте, ну, перебор. Починається дуже сильна економія, страшна прям економія на собі, прям на... Так, все буде добре. Дивіться, я знімаю повністю всю залежність від трудоголізму, залежність від того, щоб бути щасливим, треба багато працювати. Я знімаю повністю. Ви виважені, ви дуже вмієте вправно робити, любити свою роботу, дійсно любити і насолоджуватися своєю працею, і ви вмієте відпочивати і витрачати зароблені кошти на себе в нормальному, здоровому сенсі. Буде так, буде так, буде так. Знімаю залежність від роботи, буде так. Знімаю страх бути бідним. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Буде так. Допоможіть нам, духи кави, прошу.
Більше немає жахів, які доводять до залежності. Люди виходять з цієї кабали, знімаються повністю. Прошу вищі сили, духів кави закликаю і також закликаю димчатий кварц, силу, енергію кварцу. Прошу очистити від усіх залежностей, щоб люди були щасливі і радісні. Реальне життя. Дякую за увагу. До зустрічі. Приємної вам кави.